Китай натисне на Путіна, щоб той не обстрілював нашу енергетику. Чому в ЄС вважають, що Трамп може зрадити Україну в питанні територій? І чи чекати нам конфіскованих російських активів? Мене звати Дарина Трунова. Про це говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дуже рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Хочу розпочати із заклику Макрона до лідера Китаю. Він запропонував запровадити мораторій на удари по енергетиці України та Росії. Тобто, в принципі, він закликав Сі Цзіньпіна, щоб той вплинув на Путіна і Росія перестала обстрілювати нашу енергетику. Пропоную послухати обох сторін.
Сьогодні світ переживає глибокі зміни, небачені за століття, прискореними темпами, і людство знову стоїть на роздоріжжі.
世界百年变局加速 演进，人类又一次站在何去何 从的十字路口。中法两国应当 展现责任担当，高举多边 主义旗帜，穿透阴霾 和迷雾，坚 定站在历史正确一边。
Китай і Франція повинні продемонструвати своє почуття відповідальності, підтримувати прапор багатосторонності, бачити крізь туман невизначеності та твердо стояти на правильному боці історії.
中方愿 同法方一道，始终从 两国人民 根本利益和国际社会长远利益出发，排除各种干扰，坚持 平等对话、开放合作，让中 法全面战略伙伴关系在新甲子走得 更稳更好。
Китай готовий співпрацювати з Францією, завжди пам'ятаючи про фундаментальні інтереси наших народів та довгострокові інтереси міжнародного співтовариства, долати різні заворушення, дотримуватися діалогу на рівноправній основі та відкритої співпраці, забезпечувати більш стабільний та ефективний розвиток всебічного стратегічного партнерства між Китаєм і Францією в наступні 60 років.
Так, ну Макрона просто процитую. Він каже, що сподівається, що Китай приєднається до заклику та зусиль, щоб якнайшвидше домогтися припинення вогню у формі мораторію на удари по критичній інфраструктурі. Як ви вважаєте, чи зможе Сі вплинути на Путіна хоча б у цьому питанні? І що тоді мається на увазі для китайського лідера прийнятний мир, на вашу думку?
Та не буде Сі Цзіньпін це робити. Навіщо йому це робити? Ну, у нього і так все добре, вони висушують Росію, Путін здає все, що тільки можливо. Вон я бачу, Індії дає фактично цей в оренду цю підводний човен. Атомний підводний човен, так китайці теж хочуть такі технології. От, далі, я думаю, що вони будуть слідувати тут вимогам росіян, що повинно бути взаємне припинення вогню. Ну, росіяни, правда, це хотіли продати як це перемир'я повітряне, тільки вони розуміють, що не будуть енергетично, по енергетиці бити, а на фронті вони будуть це стріляти. Тому це все такі фантастичні історії, які Китай, ну, не збирається робити. А навіщо йому це робити? У нього і так все добре. От, він таким чином теж тисне на Європу. А йдіть теж на мої поступки. Ми готові вам гарантувати безпеку, наприклад. Ну, що значить гарантувати безпеку? Ми теж будемо вас контролювати. Тому я не вірю в це взагалі. Йому Китаю так все добре. Тут питання в тому самих європейців. Якщо європейці, головне це Німеччина та Франція, нарешті для себе ухвалять рішення, що Росія як держава не повинна існувати в такому вигляді, і поставить це питання руба перед Китаєм, або вони, або Росія, тоді Китай задумається.
Ви думаєте, зараз цього не лунало?
Ну, подивимось, подивимось, тому що тут Німеччина повинна сказати слово. Дві країни повинні визначити майбутнє Росії. Але, знаєте, тут починається багато але. А тут комусь там пенсію в «Газпромі» пообіцяли, а комусь заносили останні 20 років ці гроші від росіян. І тому починаються нюанси в даному випадку. Але тут головне європейці не так, не просити треба, ставити перед фактом Китай. Тоді Китай може піти на поступки європейцям для того, щоб зберігати, наприклад, з ними стосунки торгівельні. На це Китай може погодитись. На все інше доплювати він хотів там на думку і прохання, як вони говорять, білоліцих мавп. Вони ж не вважають європейців за цивілізовану, ну, взагалі всіх, окрім китайців, вони ж не вважають цивілізованими людьми.
А як ви думаєте, про що тоді могли реально домовлятися, якщо Сі дійсно не хоче йти на жодні поступки, тому що, по суті, ну, Росія вже ледь не їхній раб, так, віддає там за безцінь всі енергоресурси від нафти до газу, то про що тоді могла реально йти мова між Францією і Китаєм?
Ну, Франція буде головувати в G7, ядерна країна. <laughs> Це була історія, пам'ятаю, десь рік тому чи коли, так точно не згадаю, пам'ятаю, що одночасно був візит Макрона і фон дер Ляєн. Так Макрону там такі танці з бубнами влаштували, там з такими там килимами, все інше, а фон дер Ляєн, ну, десь там щось проходило, хто вона така там, <laughs> та, і так далі. Ну, тому що Франція ядерна держава, тому що член Радбезу ООН постійний, і багато чого вирішує, один з лідерів ЄС. І тому, звичайно, що там могли щось там обговорювати, але чи призведе до конкретики, я думаю, що там більше якісь економічні питання могли обговорювати. А стосовно України і цього, ну, нічого не доб'ється Макрон. Не та вага. Не та вага. Щось донести від когось, ну, теоретично подумати, можливо. Але конкретика тут або спільна повинна бути позиція Німеччини та Франції, які повинні виступити єдиним фронтом і поставити перед питанням руба перед перед Китаєм. Тому що якщо вони це зроблять, то всі інші країни приєднаються до цього. Ну, Східну Європу взагалі вмовляти не треба буде, вони всі тільки за будуть. А все інше вже підуть, як скажуть, німці та французи.
А, до речі, ви казали стосовно G7, сьогодні там пролунала заява кремлівського карлика, буцімто він не збирається повертатися в G8. Як ви думаєте, чи дійсно його це чіпляє, що Росії немає серед цієї великої колишньої вісімки, а тепер вже сімки?
Ну, звичайно, що чіпляє. Звичайно, що чіпляє. Тут він був серед великих держав, як він говорив. І коли він говорить, що він не хотів би, тут лукавить. Він просто знає, що ніхто приймати його туди не буде. І самі США, я думаю, так, що щось там ляпнули, розуміючи, що цього приблизно ніколи не буде. Ну, не приймуть їх. Ну, це і так зрозуміло. А багато хто буде проти. І, ну, принаймні на цьому етапі. І, ну, Путін, ну, як все ж таки досвідчений перемовник, розуміє, що в першу чергу, коли ти ведеш перемовини, то треба показувати, що вони тобі дуже потрібні. Ну, так давайте тепер мене помовляйте, щоб я до вас там повернувся.
Я хочу з вами обговорити і тему перемовин між американцями, українцями, росіянами. А тут президент США Трамп каже, що його спецпосланець Віткофф і Кушнер провели досить гарну зустріч. Коли у Трампа запитали, чи він вірить, що Путін дійсно прагне миру, то він почав згадувати взагалі 28 лютого, що, мовляв, тоді в Овальному кабінеті разом із Зеленським був найкращий шанс укласти угоду. Ну, пропоную послухати пряму мову, потім обговорити.
Щодо України, то Стів Віткофф і Джаред Кушнер були там минулого вечора з Володимиром Путіним.
Steve Witkoff and Jared Kushner were there last night with Vladimir Putin. Can you give us an update about those talks? It sounds from what the Kremlin is saying that they're not going to compromise.
Чи можете ви надати нам оновлену інформацію про ці переговори?
Can you tell us what you've... I don't know what the Kremlin's doing.
З того, що каже Кремль, складається враження, що вони не збираються йти на компроміс.
Can you give us an update about those talks? It sounds from what the Kremlin is saying that they're not going to compromise. Can you tell us what you've...
Чи можете ви розповісти нам?
I don't know what the Kremlin's doing.
Я не знаю, що робить Кремль.
I can tell you that they had a reasonably good meeting with President Putin.
Можу сказати вам, що вони провели досить хорошу зустріч з президентом Путіним.
We're going to find out. It's a war that should have never been started.
Ми це з'ясуємо.
It's a war, if I were president, we had a rigged election.
Це війна, яку ніколи не слід було починати.
If I were president, that war would have never happened.
Якби я був президентом, цієї війни ніколи б не сталося.
It's a terrible thing. But I thought they had a very good meeting yesterday with President Putin.
Це жахлива річ. Але я думаю, що вчора вони провели дуже хорошу зустріч з президентом Путіним.
We'll see what happens. When I was in this office and I talked about no cards, I said, you have no cards.
Побачимо, що буде. Це, знаєте, коли я був у цьому офісі і говорив про без карт, я сказав: у вас немає карт.
That was the time to settle. I thought that would have been a much better time to settle.
Це був час для врегулювання.
But they, in their wisdom, decided not to do that. They have a lot of things against them right now.
Я думав, що це був би набагато кращий час для врегулювання, але вони, у своїй мудрості, вирішили цього не робити.
But you have President Putin had a very good meeting yesterday with Jared Kushner and with Steve Witkoff.
Зараз у них багато чого проти них. Але у вас є президент Путін, який вчора провів дуже хорошу зустріч з Джаредом Кушнером і зі Стівом Віткоффом.
What comes out of that meeting, I can't tell you, because it does take two to tango. Ukraine, I think we have something pretty well worked out with them. They're very satisfied, considering.
Що вийде з цієї зустрічі, я не можу вам сказати, тому що для танго потрібні двоє.
But the sad part is, if I were president, no war would have ever happened. They would have had 100% of their territory.
Знаєте, Україно, я думаю, що ми з ними досить добре домовилися.
Nothing would have happened. It's a very sad situation.
Так, ну і ще там була фраза його, коли запитали, чи дійсно Путін прагне миру, він відповів, що вважає, що Путін хотів би повернутися до нормального життя, буцімто не втрачати своїх солдатів, своїх громадян, і хотів би торгувати зі Сполученими Штатами. В цьому, як ви вважаєте, чому він саме згадав ось той момент в овальному кабінеті зустріч із Зеленським? Чи дійсно багато що змінилося на нашу або на російську користь з того моменту до сьогоднішнього дня? Чи дійсно тоді був найкращий момент для укладення угоди? І як вам взагалі те, що сказав Трамп?
Ну, знаєте, я якраз після цієї зустрічі, що після того відбулося, зрозумів, що вони триндять. <laughs> Ну, американці, коли намагалися взяти на понт Зеленського. Знаєте чому? Ну, він же сказав, немає карт, да? Ну, якщо така людина такого рівня говорить, що у тебе немає карт, не ресурсів, це означає, що з тобою припиняють говорити. Але я пам'ятаю, що сталося після. Чомусь через день Джонсон, Ді Венс, міністр торгівлі, цей міністр фінансів раптом почали говорити, щоб Зеленський повертався до перемовин. Тут питання, а чого? І ви ж сказали, карт немає. І далі, якщо карт немає, то чого ви хочете, щоб поверталися до перемовин? Ну так ідіть все вирішуйте з росіянами. А не виходить, значить щось не так в цій ситуації. Далі, якщо карт немає, так а чого ти зустрічаєшся з Зеленським? Тому що ви повинні розуміти, що цей світ побудовано достатньо жорстко. Якщо ти нікому не потрібен, і у тебе немає ресурсу для того, щоб демонструвати свою суб'єктність, так, тоді з тобою ніхто не розмовляє. А ви ж розмовляєте. Далі, чи менше стало, користуючись термінологією шановного Дональда Фредовича, карту України? Ні, менше не стало, навіть більше стало. Ну, по-перше, пройшов оцей психологічний рубіж, коли була зроблена ця спецоперація «Павутиння», коли СБУшники знищили третину стратегічної авіації Росії. Тоді навіть американські генерали вголос почали говорити, що Україна може виграти цю війну. Це був шок для американців. Так? Далі ідуть удари по території Росії. Дивіться, четвертий місяць, ми вже просто не помічаємо, тільки я, мабуть, слідкую, <laughs> куди прилітає, щоб дивитися тенденцію.
З серпня, так.
Так? <laughs> Да, знаєте, не от.
Угу.
Воно вже фоново йде. Кожного дня завод, кожного дня якась нафтобаза. Он гурівці вчора підтвердили, що з дружбою щось сталося, так, щось там знову вибух. Ми просто вже фоново не помічаємо.
Сьогодні хімзавод, так, виробник хімікатів на Росії.
Так, ми просто фоново не пам'ятаємо. Почали топити танкери, що при Байдені було просто немислимо, щоб це почалося, так? Просто немислимо, щоб це почалося.
Ну, то може не ми, то просто якісь добрі дрони допомагають нам.
І ні, ну два точно не СБУ, вони підтвердили це, коли показали відео з Sea Baby, які вони виробляють. А інше то точно невідомо хто. Да? <laughs> Але Туреччина вирішила, ну це Бешикташ, там є компанія, яка біля Сенегалу щось у них трапило з цим судном, то вони почали говорити, що чогось ми не хочемо тепер більше плавати до Росії. І це є якраз ознакою прояву суб'єктності. І ніхто не може нам це завадити зробити. І тому, коли він говорить, що у вас немає карт, стало менше карт, це неправда. Це у Трампа менше стало карт. Тому що він виглядає як непослідовна людина. Раз. Друге, він не виглядає як сильний лідер. Два. Він виглядає, що він той, хто не може виконати свої передвиборчі обіцянки, це три. І це означає, що в цій перемовній позиції, яку вони знову зайшли з росіянами, вони виглядають як слабка сторона. Ну, тому що ж нічого зробити не можуть. А ви ж говорили, що ви круті. Ну, для них це достатньо така суттєва річ. І тому, звичайно, що не так. Згадав 28-е, ну тому що тоді, після 28 числа, ви ж пам'ятаєте, що далі було? Зеленського одразу ж прийняв Чарльз, наш король, да?
Так.
Майже наш, да?
Ну, британські, так.
Це означає, що європейці вступилися, був такий поворотний момент для багатьох речей. Ми повинні це розуміти.
Вступилися і так само наші партнери по ЄС, і Німеччина, і Британія, Франція одразу сказали, так, Єврокомісія.
Да, і далі. Ну да, бо їм теж стало страшно. Так, і це чудово. І тому, коли вони говорять, що карт немає, це неправда. От тут, ну, у Трампа, знаєте, така манера перемовин. Така є, він часто бере те, що називається, на понт. А раптом ти прогнешся, а раптом ти здригнешся, а раптом ти щось не відчуваєш своєї сили, а раптом ти не підозрюєш про свою силу. І іноді на деяких працюють, але я не думаю, що це спрацює конкретно на керівництво нашої держави, тому що таких вони теж вже бачили.
Ну, але бачите, зараз різні західні медіа, зокрема «Таймс», пише, що страх Путіна перед Трампом майже зник після так званих мирних перемовин у Москві, коли Віткофф приїздив. Так само почали писати різні ЗМІ про те, що США зрадили Україну і Європу, і що Зеленський має бути дуже обережним саме в найближчі дні. Тут якраз таки хочу далі у вас запитати, чому саме найближчі дні, чому про це йдеться. І про це начебто якраз таки повідомляється у стенограмі Der Spiegel телефонної розмови між європейськими лідерами і президентом України. Тобто Макрон, Зеленський, Мерц і, можливо, Кір Стармер в тому числі були. І тут Макрон застерігає Зеленського, що Штати можуть втрутитися в питання територій без гарантій безпеки, назвавши це зрадою. Через що є такі опасіння, як ви думаєте?
Ну, те, що Трампу вдається взяти на понт, да, європейці. Ні, те, що європейці бігають, це дуже добре. Ну, ви повинні розуміти, що коли
Бо вони можуть бути наступними, так?
чим більше буде таких чуток, чим страшніше буде для європейців, тим частіше вони будуть міняти памперси, так, і у них почнеться розуміння, що без України вони не в біса нікуди ні з чим не впораються. Так, тобто ми повинні вітати такі розмови. Чому? Ну, не вітати і розуміти, що в даній конструкції цінність України тільки зростає. Європейцям все страшніше стає, що вони не в біса не зможуть тепер зробити без американців. А хто може забезпечити безпеку Європи? Так Україна є центром дійсності сили в Європі. Одним з центрів сили. Зараз є якраз три центри сили: це Франція, Британія та Україна. Багатьом, до речі, це не подобається, в тому числі в Європі. США це теж не подобається. І знаєте чому? Тому що з України у Європи ну, ламається традиційна конструкція США. Коли вони використовували Росію в якості такого хулігана проти європейців, європейці бігли, робили все, що потрібно в памперси, і бігли до США по допомогу. США в цей час їм викручували руки: давайте купуйте там нашу зброю, купуйте наші енергоносії, і ми вас типу будемо охороняти. Тепер в цій конфігурації це не дуже і виходить. Чути мене?
Так.
Тому що, виявляється, з Україною, з українськими оборонними технологіями, з українськими ракетами європейці можуть бути більш самостійними. Тому що, виявляється, є сила, яка змінює взагалі геополітику світу, ламає традиційну американську конструкцію, яка була. Тому ми повинні розуміти, що це дуже добре, що європейці бігають. Ну, це розмова, що там втрутиться в територіальне питання. Як? Ну як? Спробуєте визнати Крим російським? Ну, спробуйте, це Конгрес повинен зробити. Це ніколи не буде там. <laughs> Ну, от я можу сказати. Це такі понти для приїжджих, те, що ми бачимо. От, ну добре, давайте так, теоретично уявимо. Ну добре, визнаєте ви, припустимо, Крим російським. А що це міняє? А нічого. А нічого. Що, Україна припинить бити по території Криму? Ні. Ну, визнавайте далі. Ви тільки знову покажете, що ви слабаки. Що Україна мала на увазі всі ваші визнання і все рівно буде діяти відповідно до своїх інтересів, тому що нас незалежними, нас суб'єктними робить виключно наша зброя, що ви не можете це проконтролювати. І уявіть собі, яка буде ганьба американців, якщо вони визнають Крим, а Росія в цей час ну просто руйнуватися буде.
Ну, тому що Україна до цього все веде. Ну, враховуючи інтенсивність ударів по території Росії, їхні економічні проблеми, які будуть проявлятися, скоріш за все, ну, на початку вже цього року. Тому що росіяни ще якось зводять цей бюджет, я от спостерігаю по багатьма прямих, непрямих ознак економічних. І це питання, слухайте, вони напряму вже друкують гроші. Вони просто вже шалено друкують гроші.
Та там в Москві півмільйона людей, працівників не вистачає, буцімто демографічна криза, там економічне зростання, хоча он Росстат пише, що у них падіння інвестицій в російську економіку найсильніше з часів пандемії.
Тобто, якщо...
Тобто вони самі вже це визнають. І що далі?
Так, вони не виробляють додану вартість. А Москва – це, по суті, це такий адміністративний центр, який живе за рахунок, ну, викачки ресурсів з регіонів. І там така вторинна, це називається другий контур економіки, це сервісна економіка. Там може бути, поки що є потреба в цих людях. Але ж все ж обвал іде по регіонах, це ж стає все очевидніше. Вчора Путін ухвалив рішення надати пільги Роснафті та Газпрому. Це цими, тих, що кормільці, те, що вони називали. Тому тут, якщо вони будуть якісь робити кроки, це, ну, конфлікт з Європою просто фундаментальний. Тому що це порушення принципу непорушності кордонів Європи, який був підтверджений Хельсінськими домовленостями 1975 року, які підписували в тому числі Сполучені Штати Америки, щоб ну, влаштувати цей контур, який склався станом на після Другої світової війни. Тому що там же ж не багато ж кордонів було зафіксовано. Ну, наприклад, Данциг став Гданськом. Територію Німеччини теж віддали Польщі, Калінінград, Кьонігсберг і багато чого іншого. І тому, звичайно, це дуже фундаментальний конфлікт з Європою, і я не думаю, що американці на це сильно, ну, все ж таки ризикнуть це робити. Якщо ризикнути, але великі, є великі ризики, ну, просто облажатися. Ну, це ж фундаментально нічого не змінює. Ну, фундаментально нічого не змінює.
Насамкінець хочу вас запитати і стосовно долі російських заморожених активів. Чи вірите ви, що дійсно дійдуть згоди, тому що бельгійський прем'єр, ну, очевидно, боїться, що Москва конфіскує активи її громадян, якщо та віддасть нам заморожені російські активи. Як ви думаєте, яка тут буде доля? Чи дійсно виділять нам хоча б 100 мільярдів, скоротять цю суму там від 180 до 105 мільярдів, як каже Урсула фон дер Ляєн?
Ну, це бельгійський прем'єр, звичайно, підсвистує, да? Тому що те, що потрібно, вони могли вже і так забрати. Далі. У мене питання, а після того, як були конфісковані доходи від цих активів, саме конфісковані, що забрала Росія? А нічого не забрала. Тут трохи хтось трендить, реально трендить. Тому що в даному схемі не йдеться про конфіскацію. Гроші не рухаються, їх ніхто не чіпає. Це він прибріхує. Вони залишаються, це принципове питання. Тут питання в тому, що вони можуть використані бути, ну, умовно, як застава під кредит Україні. Ну, якось там юристи можуть це зробити. Так? Тому трендить, шановний пан бельгійський прем'єр, мабуть, це пов'язано з тим, що хтось продовжує купувати газ
Або має свою долю в компаніях, він якраз таки про це і казав.
в Росії, да, і не будемо пальцем показувати на Бельгію, в тому числі. Тому ми повинні розуміти, ми повинні трендять, але зауваження Бельгії, вони мають раціональну основу, тому що вони говорять, що ми не хочемо нести відповідальність одні за всіх. І тобто це питання до Євросоюзу, як вони знайдуть питання консенсус щодо колективної відповідальності всіх. Тому що європейці, ну, точніше бельгійці, прямо говорять, що справа стосується всіх європейської безпеки, а ризики йдуть тільки на нас. Це несправедливо. Давайте якось знаходити механізм, який би забезпечував по-іншому ці ризики, і відповідальність лягала на всіх, якщо що, щоб не одна Бельгія потім відповідала за ці гроші. Але нагадую знову таки, коли він говорить знову там, що то там, ніхто нічого забирати не збирається. Тут він прибріхує, це правда. І росіяни, до речі, теж активно цим користуються, вони намагаються показати, що начебто йде конфіскація. Ні, ніяка конфіскація про це не йдеться.
Зрозуміло, дуже вам дякую. Будемо, звісно, чекати рішення європейців. І дуже хочеться вірити, що воно буде позитивним, точно на нашу користь. Дуже хочеться в це вірити. Дуже дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, що підписуйтесь на обидва канали. У пана Тараса багато стрімів, цікавого контенту, тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Нагадаю, що говорили сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дуже дякую.
Дякую, до побачення.